Так, приїхав на дачу після роботи. Вже вечір, але треба зібрати технічний виноград на вино. Буду збирати цитрон Магарача і лівадійський чорний. Також ще є Юпітер. 2 дня назад міряв, вони були всі приблизно по 18 брікс. Тобто, якщо робити сухе вино, то потрібно буде довести до кондиції 21 брікс. Тобто додати цукру. І йду збирати. Так, ми зараз біля куща цитрон Магарача. Так. Вже майже ніч, але треба його зібрати, бо завтра дощі передають. Отже, зберу і покажу, скільки вийшло з одного кущика. І так, приїхав додому, зібрав виноград. Получилось три ящичка. Значить, два ящичка неповних цитрон Магарача і один лівадійський чорний. Тут суміш. Безім'яний, я не знаю, що це за сорт, але він солодкий, класний. І Юпітер. У середньому десь 18 брікс вийшло. Тобто треба буде додати цукру і ставити його на бродіння. Зараз буду його обдирати від гребіножки і далі ставити на бродіння. Так, тільки що зважив, скільки окремо цитрон Магарача. Получилось майже 19 кілограм. Отже, далі буду його обробляти. Так. Наступна наша дія — це відділити ягоду від гребеня. Ми відділяємо вручну, так як у нас невелика кількість. У нас 19 кг цитрон Магарача і ще приблизно 10 кг суміші різних сортів винограду. В результаті буде сіпаж.
Так, на етапі відділення ягоди від гребня ягода починає окислюватися. Ось ми, значить, відділили практично весь же виноград. Знизу у нас тут практично ціла ємність цитрон магарача, зверху ще трошки різних сортів. Будемо робити біле вино, тобто на мацерації він буде не дуже довго, годинку-дві і на віджим. Добавляємо на цьому етапі калій піросульфіт. Отже, ми розвели його в невеликій ємності і шприцом так по всій поверхні по чуть-чуть ось так додаємо його. Це для того, щоб вбити всі грибки та бактерії і зменшити вплив повітря, щоб виноград не окислювався. І далі ми будемо його мняти. Будемо мняти руками, вручну, таким чином. І так, ми відділили ягоду від гребня і вручну будемо його мняти. У нас вийшло 30-літрове відро суміші різних сортів. Ну, більша кількість це цитрон магарача. Тобто планується легке, біле, сухе вино. Отже, зараз мнем, кидаємо на рефлектометр, скільки середня цукристість сусла. Потім даємо трошки, щоб воно настоялося на мацерації десь годинки 2-3 і віджимаємо. Тоді додаємо бентоніт на ніч і зранку віджимаємо вже. Тобто не віджимаємо, а відділяємо чистий сік і ставимо на бродіння. Отже, ось в нас вийшло ось таке сусло. Ми помняли всю ягоду. І зараз будемо закладати в прес, в який знаходиться ось такий мішок для ягоди. І будемо відтискати. Ось так будемо наповнювати.
Так, получилося 17 літрів у нас чистого соку. Я додав заморожену банку льоду. Так, зняли з осаду, тому що вчора вносили ввечері бентоніт. Сьогодні зняли з осаду. Ось такий осад на дні. Густий. Будемо додавати цукор і дріжджі і ставити на бродіння. І таким чином планувалося біле вино, а получиться рожеве. І це дуже добре, тому що мені подобається рожеве вино. І так, додали цукру. І зараз подивимося, що у нас вийшло по бріксах. Було початкове сусло було 17 брікс. І це якби дуже мало для сухого вина. Так, і додали, і в нас виходить зараз 20 брікс. Можна буде ще трошки додати цукру, але думаю, для легкого вина цього вистачить. І зараз я буду додавати підкормку. Ось вона, ось ця підкормка. Я її розвів водою і буду додавати до сусла. Так. Трошки розмішаємо. Тепер будемо додавати чисту расу дріжджів культурних. Ось такі. Теж розбавили в теплій воді, приблизно 35 градусів, в невеликій кількості, так як в мене вина небагато. Відповідно, і дріжджів теж пішло небагато. І ми зараз додаємо їх до вина.
Так. І щоб сусло не окислювалось, ми поки що прикриємо кришкою. Надалі потім поставлю оцей гідрозатвор. І так, будемо контролювати температуру самого сусла. Вона має не перевищувати 16-17 градусів, краще 15. І це температурний режим для білих і рожевих вин. І таким чином надалі воно у нас буде бродити. Далі знімемо з осаду і поставимо на тихе бродіння. Тобто зараз у нас буде активне бродіння, приблизно десь до 10 днів, від 7 до 10. І орієнтовно через кілька місяців ми його вже можемо куштувати, а ще краще півроку. Я думаю, має вийти дуже смачне, класне вино. Всім дякую, па-па.
Зараз теж працюють над тим, щоб усунути всі ці пошкодження і максимально швидко відновити постачання електроенергії до населених пунктів. Усі структури, що вірніше, об'єкти критичної інфраструктури, у нас є альтернативні, скажімо так, можливості вирішити дані питання, і всі структури, ще раз хочу сказати, вони працюють у відповідності до того алгоритму, який був розроблений саме на такі обставини. Ракетні.